Поїхала у так звану відпустку до Чехії і таємно оформила другий закордонний паспорт. Українська веслувальниця Лариса Жалінська, яка служила в Нацгвардії, втекла до Р Ф. Там вона вже дала інтерв'ю пропагандистам з Russia Today, у якому розповіла про своє російське коріння та як їй вдалося опинитись у Москві.
Я являюсь русской по национальности. Мой родной город – это город Приморск Запорожской области Российской Федерации. Э, Я всегда была русскоязычная, я успела закончить э, русскую школу э, с русским языком обучения имени Пушкина в Запорожье. И
За словами Жалінської, її вчинок багато хто вважає втечею, втім вона називає його просто поверненням на історичну батьківщину. А тимчасово окуповане місто Приморськ Запорізької області, на її думку, належить Росії. Як розповіла в інтерв'ю тридцятишестирічна спортсменка, з весни дві тисячі двадцять четвертого жінкам-військовослужбовицям стали надавати відпустки з правом виїзду за кордон, зокрема за туристичними путівками. Тому вона придбала таку путівку до Чехії, а для того, щоб перестрахуватися, виготовила другий закордонний паспорт. Та вже будучи в Польщі, вирішила змінити плановий маршрут і натомість через Білорусь дісталася у Росію.
Заранее при помощи телеграм-каналов и друзей из России э, я нашла перевозчиков, которые вывозят э, из Львова в Польшу, и там помогают э, через специальный чат найти перевозчиков, которые уже пересекают польско-белорусскую границу. Вот это как бы было сделано. Также при помощи друзей из России был куплен билет на самолет Минск-Москва.
Крім того, Жалінська, скориставшись можливістю, закликала й інших охочих спортсменів покидати Україну та заявила, що у Росії спорт набагато чесніший, а також тому, що мобілізація в Україні з кожним місяцем стає все жорсткішою. До слова, за два тижні до втечі на своєму ютуб-каналі Жалінська записала два відео, у яких, зокрема, скаржилася на виплати в Україні та звинувачувала український спорт у корупції. Нагадаємо, що Жалінська неодноразово ставала чемпіонкою України з академічного веслування. На останньому чемпіонаті України у дві тисячі двадцять четвертому році вона виборола дві бронзи та срібло, а в дві тисячі двадцять третьому отримала чотири золота. Крім цього, спортсменка носить звання майстра спорту України міжнародного класу з академічного веслування за дві тисячі двадцять перший рік. Втім, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жінка стала на службу у Національній гвардії. Софія Фенко, телеканал ен те а.